Ще і ще оплески! Ось він! Переможець Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять!
Вітайте, будь ласка, друзі!
Ще раз і ще раз ваші оплески! Руслан Шаламов!
Переможець Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять п'ятого року.
Автогамія – це самозапилення, це одне й те саме, тільки різними словами сказано. Це синергісти, одну функцію. А тут про емоції, звичайно, були, ну, яскраво позитивні. Потім вони стали бути пов'язаними із там, ну, усвідомленням того, що життя певною мірою змінилося, про тебе там всі дізналися, взяли купу інтерв'ю, але м- воно прийшло в попереднє русло. Якби роботи як було багато, так і лишилося. Але, ну, коли ми боялися роботи? Працюємо і все норм. Я, правда, багато зробив в різних напрямках. От. І для мене от, те, що саме я став переможцем, це про визнання ось цієї моєї роботи. Тобто показали мені, що багато працювати – це круто. Всім іншим показали, що багато працювати – це про визнання. Тобто про те, що ти як вчитель можеш досягти певних успіхів, працюючи, от, і, ну, про тебе дізнаються. І всім покажуть, що ти важливий. Це оцей меседж премії Global Teacher Prize «Вчителі важливі», він прям дійсно такий. Ми перед церемонією провели тиждень в Києві. Ми побували в найрізноманітніших місцях, в тому числі ми були в гостях у Кирила Буданова, ми були в гостях у Юлії Свириденко, ми були в гостях на один плюс один, де знімають новини, на сніданку і так далі. Нам, у нас були зустрічі з провідними професорами там, Київського університету. Наприклад, професор Кривда нам провела лекцію в Святій Софії. Було, ну, і зворушливо, і пізнавально, і урочисто, і знаково.
Нам скрізь показали, наскільки ми важливі. Це не говорячи там про все інше. Да? Нам організували зустріч із переможцями і учасниками топ десять попередніх років. Їх спеціально зібрали, нас з ними познайомили. Ну і, і так далі. Да? Дуже багато таких знакових подій. <clears throat> І те, що нас одягали найвідоміші українські бренди одягові, да? Це також, ну, прям круто. Де би ще вчитель там сходив би до Газанової, до Мерлі, Бобкової, до Ярмича? Ну, слухайте, якби там же, ну, якби ціни і наші зарплати не співпадають взагалі ні разу. А так десятка на сцені стояла в, ну, в найкращих українських брендах, і нам їх просто подарували. І понад те, з нас їх потім не зняли і не забрали, як експонати. Нам їх просто віддали. Це ж круто. Ну, тобто, не заради цього це все. Абсолютно. Це всього-навсього такий дот, ну, штрих. Да? Важливий, бонусний, класний штрих. Але головне не це. Головне те, що всій країні, всім вчителям в цій країні показали, що кожний і кожна із нас можуть бути там, можуть бути важливими. Я працюю в науковому ліцеї, де ми тут знаходимося. А наші учні і учениці весь час беруть участь в олімпіадах, турнірах, конкурсах, готують проекти по лінії Малої академії наук. Все це вимагає часу, причому поза уроками. Це все не стосується уроків, не стосується шкільної освіти як такої. І все це, звичайно, займає час. Це окрім взагалі уроків, підготовки до уроків. І окрім численних проєктів, в яких я також маю честь брати участь, там із підготовки, ну, з реформування старшої профільної школи, або з підготовки курсів для вчителів, або, ну і так далі, і так далі. В різних громадських організаціях, да, слава Богу, вони є, виявляють ініціативу, і з ними класно співпрацювати. От та сама Освіторія, наприклад, яка організовує Global Teacher Prize. І я в цих проєктах завжди беру участь. Вони теж вимагають безпосереднього часу, присутності десь або онлайн консультацій. Ну, нічого, справляюсь. Працюючи в школі багато років, я прийшов до висновку, що будь-які метапредметні навички важливіші, ніж будь-які предметні. Тобто навіть мови і математика не можуть бути самоціллю. Вони є засобом, як і будь-який інший предмет. Засобом для розвитку і поштовху до успіху. Якщо ми на цих предметах вчимо тільки мову, тільки математику, тільки біологію і так далі, фігня.
Мусить бути додана вартість у вигляді розвитку тих компетенцій, які реально важливі в житті. Скажімо, важливо уміти отримувати інформацію з нетекстових джерел. Тобто читати графіки, діаграми, схеми, таблиці, інфографіку. Важливо. Ми кожен день цим так чи інакше користуємось, бо нам скрізь не тексти пишуть, а нам скрізь пишуть знаки у вигляді графіків, інфографіки, таблиць, діаграми тощо. Можна не навчити цьому дитину в школі. Запросто. Можна ніколи не використати на своєму уроці графік, діаграму, схему, таблицю, пояснити все словами і текстами. Потім людина виходить в життя і що? І нічого. А скрізь інфографіка, а скрізь нетекстові джерела інформації. Це важливо. Це хто мусить зробити? Математики і природничники. От це наша задача. І ця задача набагато глибша, ніж вивчити теорему косинусів. Для кожного математика. Це прям е, червона нитка математичної компетентності. Уміти отримувати інформацію з нетекстових джерел. А вся природнича освіта, скажімо, фізика, хімія, біологія, географія, вона не про закон Ома, і не про мітохондрії, і не про кислоти і луги, а вона про цивілізовану взаємодію з довкіллям. Якщо наш випускник, будь-який, який піде в природничники далі, який не піде в природничники далі, вийде і буде знати, що я несу відповідальність за природу сьогодні, цей світ належить не лише мені, а й моїм дітям, онукам, і всім прийдешнім поколінням, буде круто. Ми виростемо чемне суспільство, яке не буде псувати, яке не буде вирубувати ліси і продавати їх куди завгодно, яке не буде виливати лайно всяке в річки, яке буде будувати чисті виробництва. От про що йдеться. І якщо ми виховаємо це, ну погодьтеся, що це набагато круче, ніж би вісімдесят відсотків випускників знали про будову і функції мітохондрій. В усьому світі, і в Україні в тому числі, <clears throat> освіта поступово переходить з знаннєво-центричної до дитиноцентричної освіти. Це про компетентності, про розвиток дитини, та? Не про накопичення знань, а про розвиток. Тут різниця тільки в меті освіти. В одній освіті мета накопичення знань, а в іншій освіті мета розвиток і успіх. Ну, розвиток як передумова успіху, успіху в житті. Будь-який успіх. Успіх професійний, успіх соціальний, успіх родинний, успіх репродуктивний навіть, який хочеш успіх. Оскільки тепер наша задача формування компетентностей, то, зрозуміло, ми так само вимушені відслідковувати цей шлях, як ми їх формуємо. А це можна відслідкувати тільки Застосувавши компетентнісні завдання. Це непроста історія. Да? Уміння їх укладати – це взагалі на рівні мистецтва. От, якісні компетентнісні завдання. Ну, взірці є, наприклад, міжнародне порівняльне дослідження ПІЗа. Я, до речі, керую перевіркою робіт ПІЗи, от, українського учнівства. Я знаю, наскільки я от бачу класні взірці кожного року. Я багато вчився на це. І в мене є ще двоє колег, які, ну, от, обізнані, плюс-мінус, як я, плюс, напевно. Я хочу їх запросити. І я хочу відібрати таких проактивних вчителів з кожної області України, зібрати десь всіх разом, в безпечному місці, звичайно, провести воркшоп, ну, напевно, триденний, от, де познайомити їх хоча б із такими первісними способами, як укладати компетентні завдання, які вони, які вони коли якісні, як їх відрізнити від неякісних. Да? І я сподіваюся на те, що потім ось ці активні вчителі роз'їдуться до себе додому і такі ж воркшопи проведуть там уже на місці для своїх вчителів. Тобто такий, ну, як мережевий маркетинг, так от зробити так, щоб масштабувати цей досвід наш по Україні. Не можемо взяти кожного вчителя, от як я взяв себе колись і там на два роки відправив на навчання ось саме цим компетентним завданням. Іспити там здавав і так далі, отримував сертифікати. Так кожному не можна, неможливо, може і не треба. Але м, розвинути смак на якісне завдання, це дуже важливо, щоб було у всіх. І тоді, вибираючи роботу, тоді, знаєш, зараз книжки пишуть і продають там на книжкових ринках. Компетентнісні завдання там, з біології, умовно. Відкриваєш книжку, а там конь не валявся.
Поясніть, що некомпетентне завдання?
Те завдання, відповідь на яке ви мусите знати до того, як вас почали запитувати. От я зараз розбирав Олімпіаду, бачили, да? От фотографія, хто це? І чотири варіанти відповідей. Ну ви, якщо знаєте, ви дасте відповідь. А якщо ви це вперше бачите, ви не можете дати відповідь. Тобто ви мусили знати відповідь до того, як вас почали запитувати. Це для мене найдурніша історія. Чому я мушу знати відповідь до того, як ви почали мене запитувати? Слухайте, ну це якась ахінея. Ви же не прийшли от до мене з такими відповідями. Ви же питаєте мене про те, що я знаю. Так запитайте мене і на контрольній роботі про те, що я знаю, а не про те, що я не знаю. Тобто, ви хочете дізнатися, хто це? Дайте фотографію і зробіть опис. Для цього організму характерно раз, два, три, чотири, п'ять. Такі-то ознаки, він такий-то, такий-то, сякий-то. А потім запитайте, хто це.
І, і фото покажіть. Хай буде і фото. І я, якщо не знаю, я за фоткою, я ніколи такого не бачив. Але в мене є системні знання, я знаю ознаки. Я за ознаками вам вирахую. Тобто ви перевірите мої знання? Безумовно, да. Але ви не запитаєте мене так, що от в лоб. Ну, це все одно, що запитати, яка сьогодні погода в Бразилії. Тільки не лізьте в гаджет. Да? От не можна гаджетами користуватися. От розкажіть мені. Ну, це дурна історія. Ви скажете, яка різниця? А я вам скажу, така яка різниця, хто на фотографії? Засуньте фотографію в Google, і Google вам тут же дасть відповідь. Ну, якщо Google знає, то нехай знає. Ви перевірите у мене інші компетенції. Поставте в проблемну ситуацію, розкажіть історію і попросіть прийняти рішення, зробити висновок, встановити причинно-наслідкові зв'язки, прочитати з розумінням текст, виділити головне. Ну, от такі. От, так, от такі компетенції, які важливі потім протягом життя. Те, що можна реально винести зі школи в портфелі. Ти не винесеш зі школи будову і функції мітохондрій. Ну, не винесеш, тому що ну, от вони тобі ніколи не знадобляться. Як такі, як самоціль. В знаннєвій освіті просто це самоціль. Знаєш – супер, ти молодець. Не знаєш – двієчник. В компетентнісній освіті умієш, розумієш, застосовуєш, аналізуєш. Вот що цінно. Знаєш – не цінно. Знаєш, що зробити з тим, що ти знаєш. Оце цінно. І це має бути застосовуваним в реальному житті, на вулиці. От тут і зараз. Тоді до тебе прийдуть і попросять ще. А навели нам ще отих от умінь, яких ти от у нас тут виховуєш, бо вони нам прям от нам допомагають. Але ніколи не прийдуть. О, ми тут про мітохондрії вивчили, давай нам навали ще стільки же про рибосоми. Ні, так це не працює. А має працювати саме так. Школа мусить ем, ну, покращувати людину, і той, хто ходить в школу, мусить бути точно кращим, ніж той, хто не ходить, або той, хто ходить задурно. Я знаю от і по своїх там друзях, знайомих і так далі, всі, хто тривожні, вони виїхали з Харкова. Вони живуть десь не в Харкові. Ну, хоча б трошки далі, там, кілометрів сто п'ятдесят проїхались на захід, там, в Полтаву, чи би там, чи і ще там далі. Ті, хто тут лишилися, це вже, ну, якби ті, хто через то сито е, безпеки, уявної безпеки, скажімо так, пройшов. Да? Мене просто перед очима весь час там одна моя знайома, яка там мінімальний вибух, вона зібрала речі і, значить, виїхала десь, посиділа, посиділа, набридло, приїхала додому. Тут так, трошки тиждень, два, три, <coughs> бух-бух, зібралася, знову поїхала. От тривожність. Це така типова, да? Ти не знаходиш собі безпеки ніде, тут. І ти виїжджаєш. Якщо ти вже лишився, то значить, що тобі якось тут ок.
Ну, не ок, звичайно, в тому плані, що там, але ну, на тебе якось це перестало діяти. Для мене це дивна штука. І мене би просили з біологічної точки зору пояснити, я би сказав, ні-ні-ні, так не може бути. Інстинкт самозбереження один із найсильніших наших інстинктів. І я би до війни саме так би сказав, що ну не може бути, хто б мені сказав, Харків будуть бомбити, а ти тут будеш жити. Ну ні, тут ніхто не буде жити, ми всі виїдемо, або ще щось. Але так не сталося. Ну от, да? І, е, значить, ми пройшли через це сито. Ті, кому тривожно, виїхали. Я не говорю, що це вихід. Це не вихід зовсім, но, на жаль, чи на щастя, не я вирішую, да, як тут буде. Я знаю, що мої учні зі мною відчувають себе норм. Ну, прям от, да, і ми дуже інтенсивно працюємо, правда, інтенсивно. І це якоюсь мірою відволікає їх від там, стресових історій. Чим менше ти зайнятий, тим більше ти, значить, сприймаєш щось, да, іззовні. От. Якщо раніше в мене вже були сумніви, думаю, не можна так, так багато займатися з дітьми. Треба дати їм волю для дитинства. Ну, умовно, те, що ми називаємо дитинством. Там, на велику поганять, з друзями там десь хоча б дурака повалять. Отаке. Сьогодні я знаю, що ні. Не буде велика, не буде дурака валяння, будуть навпаки прислухання, дослухання, тривоги, стреси і так далі. А поки ти займаєшся, ти відволічений від того. Це не то, що їх немає. Ну, звичайно, є. Це погана історія. Якби, ну, ми всі в небезпеці тут. Але, ну, хоча б якось ментально трошечки здоровіше.